Фармадол. Забудь про головний біль.
І обіцяв Антон Пшеничний зараз на прямому включенні, зараз більше розкаже, скільки шкіл готові до офлайн, чи діти йдуть сьогодні на лінійку. Антоне, де ти зараз перебуваєш, розкажи, і от більше, що ти дізнався про підготовку до 1 вересня, яким воно буде в Україні.
Доброго ранку, колеги. Ну, нікуди ми з Києва не поїхали, район Оболонь. В принципі, можна було б говорити, показувати, спробувати показати вам, чи школи починають, чи не починають там свої перші дзвоники. Поки що рано про це говорити. 7:30 ще не збирається народ ніде. От, ну, взагалі на вулицях не бачимо школярів, хоча тут дві школи поруч. Але саме з святкових заходів, з 1 вересня, святкових лінійок я і хотів би почати, адже багато хто говорив, що це архаїзм взагалі б їх проводити, але багато шкіл при цьому, про тому, що діти, багато дітей, вони не готові, не можуть, їм складно вистояти на лінійки святкові на одному місці протягом однієї години або навіть півтори години, але все одно у великій кількості шкіл все ж таки такі заходи проводили. Цьогоріч через воєнний стан міські адміністрації, департаменти освіти звернулись до шкіл, до освітніх закладів і рекомендували утриматись від проведення святкових лінійок і масових інших зібрань. Але все одно за процедурою, за законодавством остаточне рішення приймається на рівні кожної конкретної школи. Сподіваюся, що до масової лінійки ніхто таки не додумається, і навіть рекомендували в багатьох регіонах утриматись від зібрань навіть паралелі. Якщо є потреба щось обговорити, якісь організаційні питання, можна зібратися класом, швиденько обговорити і далі там або розійтись по домах, або почати вже очне навчання, вже хто як вирішить, залежить від регіону, від конкретної школи навіть. Також нагадаю, що навчання офлайн можливо лише у відносно безпечних українських регіонах, та й при цьому форму навчання обирають батьки разом з учнями, разом з вчителями. Це обговорюється. Також можливо навчання позмінне, тобто якщо школи не будуть мати можливості прийняти всіх дітей очно, то буде організоване якесь позмінне навчання, частина онлайн, частина офлайн. Якщо говорити, наприклад, про столицю, по столиці є конкретні цифри. Кількість батьків, які написали заяви на очне навчання, досягла десь приблизно 138 тисяч. При цьому школи готові прийняти 145 тисяч школярів офлайн. Тобто, ну, плюс-мінус потреби можуть школи забезпечити, враховуючи те, що в якихось родинах є все ж таки не один учень, а можливо двоє чи троє. Але все ж таки запас є. В КМДА кажуть, що всі учні, які захотіли вчитись за партами, таку змогу отримують.
Також нагадаю про правила. Очне навчання може відбуватись в школах, де обладнані укриття або ж такі об'єкти є дуже поруч. Що таке дуже поруч? Пішки до такого об'єкту має бути не більше 10 хвилин. Також цей хід, також цей маршрут до укриттів має бути обов'язково позначеним. Також в школах, де діти будуть вчитися очно, офлайн, очно, мають проводити тренування, де будуть розповідати, як поводитися під час повітряної тривоги, що робити, куди бігти. Також напередодні у сніданку перший заступник департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький у нас в студії розповідав про тривожний рюкзак, який краще дати батькам своєму учню, якщо він навчається офлайн. І я вважаю, що не зайвим буде нагадати, що в цей рюкзак треба покласти. Отже, у рюкзаку має бути пляшка чистої води, живильні батончики чи снеки та снеки, записка, в якій буде зазначено прізвище, ім'я по батькові дитини, всі контактні дані батьків та родичів, і обов'язково там мають бути, звісно ж, імена батьків та родичів, телефони й адреси. Бажано мати мобільний телефон, зарядку для нього та заряджений павербанк. Обов'язково має бути запас індивідуальних ліків на декілька днів, комплект змінної білизни й одягу і улюблена іграшка чи річ, щоб дитина могла, якщо що, заспокоїтись, менше стресувати. І наостанок поговоримо про навчання на окупованих територіях. Там росіяни влаштовують вже тотальну деукраїнізацію та русифікацію. В школах вводять російську програму, запрошують російських вчителів, які приїжджають викладати, викладають вже там літературу російську, історію Росії, наполовину, звісно ж, вигадану. В програмі Київську Русь вже перейменували в просто Русь, українці називають малоросами, а українську мову, слово мова, беруть в лапки, як начебто щось неіснуюче. Не всі батьки хочуть віддавати окупантів, але окупантам своїх дітей на очне навчання або навіть на онлайн навчання. Але окупанти дуже сильно тиснуть на людей. Наприклад, в Запоріжжі, Запорізькій області погрожують батькам вилучити дітей, а самих батьків, чоловіків відправити в армію ДНР, а жінок відправити мести вулиці, ну, допомагати комунальникам. На Херсонщині трошечки вирішили відійти від батога до пряника. Там за кожного учня, який навчається офлайн, будуть давати батькам 10 тисяч рублів. З нововведень на окупованих територіях ще одна. Біля шкіл будуть чергувати наглядачі, такі конвоїри, озброєні військові. Кого від кого вони будуть охороняти, я, звісно ж, не розумію. На противагу всій цій маячні українські вчителі, які викладали на окупованих нині тимчасово територіях і виїхали в безпечні регіони, вони організовують онлайн навчання для своїх учнів. Я дуже сподіваюся, що ті самі учні матимуть змогу доєднатися до цього навчання. Загалом цей навчальний рік буде дуже складним, принаймні на початку, і це ми вже бачимо. Я дуже сподіваюся, що триватиме це недовго і вже дуже скоро всі учні зможуть сісти за парти і навчатися безпечно по українській програмі в українських містах.
Тему шкіл зараз закриваю на цьому моменті, і о 8:40 будемо переходити до іншої цікавої теми, доволі оптимістичної, до реновації та відбудови. Звісно ж, будемо показувати на конкретному прикладі зі столиці будівлю, яку почали відбудовувати, і покажу, який вигляд можуть мати ще вчорашні панельки, відбудовані після величезних руйнувань, які вони зараз. Все це покажу 8:40, дочекайтеся, колеги, вам слово.
Дякую тобі, Антоне. Чекаємо твого наступного включення. І ну, круто за таке, що так детально розповів про зараз освітній процес і по всій Україні, і також на тимчасово окупованих територіях. Дякуємо тобі, Антоне. Ну, привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.